Товариство, здається, я бачу літери, але, здається, пляшка побита. Ну що ж, друзі, а ось і удача посміхнулась. Дивіться, вийняв ще одну. Вирішив пощупати трішки далі за ямкою і ось такий гарнесенький звук. Ну, я впевнений 100%, що це пляшка. Мої вітання, друзі. Не очікував сьогодні, що буду копати по Першій світовій, але це трапилось. Не знаю, чи по першій, але пляшечки я почав копати. Вийшов прогулятись в себе в саду, почав копати з металодетектором, натрапив на смітничок і вже почав його розкопувати. Є вже перші пляшечки, надіюсь, результат буде кращим. Ну що ж, товариство, побажайте мені удачі, побажайте розписаних пляшечок. Все, що знайду, обов'язково покажу. Поїхали! Вирішив походити вдома по саду, попікати. Металевий сигнал великий, думаю, купну, можливо, якийсь метал. І починаю розкопувати, дивіться. 1, 2, 3, 4, 5. І ще ось тут в ямці. Не знаю скільки, але зараз буду розкопувати. Можливо, щось буде розписане. Здається, пляшки ці, що треба. А можливо і ні. Ну що ж, розкопаю, подивлюсь і покажу вам. Ну що ж, друзі, давайте глянемо на результат. Це ще не все, але подивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пляшечок. Є ще побиті ось, можна сказати, десята. І погляньте, ось таке ще скло було гарненьке, але, на жаль, побите. Як завжди, ціленьке вино, а щось цікавіше. Я думаю, могло би бути навіть розписане. Ось таке побите. Але ось там ще є пляшечки. Ось там знизу. Ямка така доволі глибока, майже на весь фіскар великий. Ну, зараз буду розкопувати і дивитись, можливо, там ще щось залишилось ціленьке, гарненьке, а можливо, і просто вино. Ну що ж, очікуйте. Товариство, здається, я бачу літери, але, здається, пляшка побита. Блін, дуже шкода, якщо вона буде побита. Але ось на ній є літери, я її вже підважив. Зараз постараюсь вийняти, але дуже глибоко, не знаю, чи дістану. Очікуйте. Ні, так не дістану. Мусите почекати, вийму і покажу. Друзі, я її вийняв. Дивіться, яка вона розписана, але без горла. Ну що ж, давайте дивитись, я ще не протирав. Що це в нас таке гарненьке? Погляньте. Вся розписана, але без горла. Ще такої не знаходив. І на всіх одне і те саме клеймо на денці. Так, що це в нас?
Так, ось такий лев ЦН. Зараз протру краще, щоб було видно. Марка де фабрика. ЦРВЦН Аконал. Турін 1912, 1904, 1/3 де літру. Ну, просто шикарна мала бути пляшка. Але погляньте, як прикро, що вона без горла. Ну, але нічого не вдієш. Там ще одна пляшка, але, здається, з-під вина. Ну, але ось такий бонус в себе в саду я не очікував. Не очікував. Проте гарненько обрізати і така досить приємна знахідка. Крутяк. Ну що ж, друзі, а ось і удача посміхнулась. Дивіться, вийняв ще одну, ще одну ціленьку. Ура! Клас! Цілесенька, цілесенька, гарнесенька пляшечка. Маленька, ось така цілесенька. Ну що ж, це вже крутяк. Не знаю, правда, що це за пляшки. Я вже трішки там ту почитав. Пише Сан-Луїс 1904 і Турін 1912. Тут трішки натиск поганіше видно, але тим не менш пляшечка ціленька і це тішить. Ну що ж, а я продовжую, бо там ще є пляшечки. Є і, думаю, можливо, будуть ще якісь гарненькі. Очікуйте. Пляшечок все більше і більше є. Ще знайшов 4 чи 5 штук. Бачите, без горла. Знайшов ось таке залізяче було. Не знаю, таке важкувате, але зогнило. І бачите, який відтиск? Відтиск від пляшечки. І ось вона є ось тут, бачите? Горло її. Ну що ж, давайте глянемо, що тут. А тут звичайнісінька пляшечка. На жаль, без літер. Без літер, без нічого. Шкода, звісно, проте, можливо, під тією бляхою є ще. Ну, зараз буду ще там прощупувати. Але, здається, ще ось там є пляшечка, я в неї впирався. Ну, розкопую, розкопую. Ну що ж, ось так поповнилась колекція. Ще декілька пляшок вийняв і вийняв ось це дно від цієї, що я казав, гарненької. Це була, скоріш за все, пляшечка з-під соєвого соусу Магі, з-під приправи такої.
Ну, ось така вона, на жаль, побита. Скоріш за все, це сама більша була пляшечка, але, на жаль, не вціліла, хоча скло досить міцне і грубе. Не знаю, ще не прощупував, вийняв те, що було, ще декілька консерв було. Ось така якась прямокутна баночка, не знаю з-під чого. Ось така. Щось тут було також. І є ще багато заліза, скоріш за все, консерви. Ну, не знаю, чи скло ще буде, але буду мати надію, що ще щось буде. Буду зараз прощупувати і показувати, якщо, звісно, щось ще буде. Ну що ж, є ще пляшечки, ось так по одній виймаю, але, на жаль, без літер. Без літер, але на дні ось такими клеймами. FH там є клеймо. Ось ще вийняв декілька таких штучок і думав, вже якась гарненька пляшечка, але, на жаль, ось така без літер. Форма дуже навіть симпатична, проте літери жодної. Жодної. І там ще ось туди йдуть пляшки, здається, ще є. Ну, не знаю. Можливо, поталанить щось знайти ось такого більшого розписане. А можливо, і вже нічого не буде. Хоча не втрачаю надії. Очікуйте. Погляньте, чим раз тим ямка стає більша, стає більше пляшечок. Ось таких знайшов ще. Погляньте, ось це схоже на штоф Канторовича було, але, на жаль, побита. Ось така ще була цікава пляшечка. Також вже мав надію, що розписана, але, на жаль, ні. На жаль, тільки ось такої вона цікавої форми. Ось така. І ще вийняв таку залізяку. Скоріш за все, це від польовки, від дроту. Ну, це моя думка, можливо, від чогось іншого. Ось така катушка. Я так гадаю. Хто знає більш детально, що це, можете виправити мене в коментарях. Буде цікаво знати точно, що це за девайс. А поки що ось такі знахідки. Ось так продовжуємо копати. В ямці вже не можу так нічого нащупати, є ще багато консервних банок, які хрустять. Вирішив пощупати трішки далі за ямкою і ось Такий гарнесенький звук. Ну, я впевнений 100%, що це пляшка. Але чи вона розписана, це вже інше питання. Ну що ж, буду розкопувати, а ви очікуйте. Можливо, поки копатиму цю, буде ще декілька пляшечок. Я так думаю, смітничок вже йде до завершення, але тим не менш є ще пляшечки. Ось слухайте. Є ось там пляшечка. Поки копав цей сигнал, що знайшов, трапилась ще ось така побита. Ну і цю, що нащупав, це була ось така з-під вина. На жаль, без літер. Ще був ось такий шматок побитої. Ну і була ще одна ось така котушка. Це вже друга. На жаль, розлітається, проте видно, що був тут ось такий чорний колір. Емальований. І, напевно, що був на ній дріт намотаний. Ось така ось ще знахідка. Ось так. Ну, буду копати ще ось цей сигнал. Ось, друзі, докопуюсь до пляшечки, цю, що нащупав. І по дорозі була ось така, подивіться. З буквами, з такими рисками. Пляшечка. Шкода, що вона була побита, але вона була цікава, ось така. Бачите? Зрафлена така. Тут писало D.R патент КВК 21 218 222. І ось всередині в горлі ось така була приспособа, девайс такий. Я думаю, що це наливалось, і тут також є, бачите, надпис і номер 218 222. Ось такий патент. ДРП номер. Ось. І я думаю, що звідси це якесь було лікарство і капали так як по каплях, щоб не лилось рікою, а по капельках капало. Ось через цю приспособу. Цю приспособу заберу, а пляшечки шкода. Шкода, що вона була побита. Ну що ж, очікуйте, поки викопаю ще та, що там є. Щось гарненьке завжди, на жаль, побите. Ну, з цією все ясно, тому що в неї дуже тоненьке скло було. Але все рівно жаль. Друзі, копаю, копаю. Ось вийняв декілька пляшечок. Одна з-під вина, друга з-під вина. Ось така цікавої форми.
Зі сколом. Аптека ще ось така маленька. Ось такі були пляшечки. А ще вийняв ось таку чугунну миску, всередині емальована була. На жаль, потріскана вона, ще при життя побита була. І, друзі, найпечальніша знахідка за сьогодні. Ну, хочеться плакати, але не буду. Джей А. Бачевський. А. Лемберг, Львов. Ну, що я можу сказати? Ось така була, скоріш за все, півлітрова грушка в народі. Така гарнесенька пляшечка. І, на превеликий жаль, ось це все ціле, а ось це гарне розписане і побите. Ну, але нічого не вдієш. Буду копати далі, <laughs> можливо, ще одна буде ціленька. Але я вже щось дуже сильно в цьому сумніваюсь. Ну що ж, друзі, дива поки що не сталося. Погляньте, ще одної Бачевської не було, але там, де я її знайшов, одна, дві, три, чотири пляшечки, можна сказати, майже ціленькі. А Бачевська вщент. Ще ось таке денце, шматки ось таких коричневих пляшок були. І ще, як бачите, ось там ще є пляшечка одна, я її вже підважив, зараз буду виймати. І там далі є ще, що в землі, я її ще не вийняв. Ну, пляшок тут дуже багато, але процент розписаних дуже малий. Шкода, шкода, але копаю, маю ще надію на ціленьку Бачевську. Хоча дуже в цьому сумніваюсь. Ось вийняв ще дві нерозписаних і знову печаль, дивіться. Ось така перше галіційське товариство рафінованого спірту в Львові. Ось така знов печаль. Коричнева, розписана, ще впала мені з рук, ось відколовся оцей шматок. А так була то також побита. Ось такий спірітус ще. Ну, вже друга топова пляшка, можна сказати, і побита. Погляньте, скільки вже тут пляшечок. І ще ось там є якесь денце, але мені здається, що це ось таке саме. Ну, побачимо зараз. Дві пляшечки мені вже дуже шкода. Це Бачевська і Спірітус. Ну, нічого не вдіємо. Ну що ж, друзі, ось такі там ще були ціленькі пляшечки. Біточка коричнева, три ось таких менших. Знайшов ще горло від Спірітуса. Ось воно, ще є надпис. І знайшов, дивіться, що. Ось. Спірітус в Львові.
Ось такий гарний мав бути надпис. Але, на жаль, все побите. Ще шматки від Бачевського були. Ну, ось такі знахідки. Пробую ще там щупати. Ну, вже надії практично немає знайти щось ще ціле розписане.
Ну що ж, друзі, ось такий сьогодні був коп. Знахідки ви бачили, навіть не очікував знайти смітник в себе в саді. Але я його знайшов, покопав, знайшов багато пляшок. Ну, цілком і повністю задоволений. Хоча, напевно, що більше розчарований, так як була побита Бачевська і побита Спірітус. Але все ж таки якісь розписані пляшечки тут були. Я навіть не надіявся їх тут знайти. Хоча дві пляшечки все-таки одна ціленька і одна майже ціленька з цього смітничка вдалося вийняти. Ну що ж, товариство, будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!